Сьогодні свято. І це свято, воно називається В'їзд Господній в Єрусалим, а не вербна неділя, правильно. Да? Тобто ми знаємо, що сьогодні не верба б'ється, а сьогодні ми, е, починається оцей тиждень підготовки і нашої душі, нашого духа, і наших хазяйств, і всього, що в нас є, до Пасхи, до Воскресіння е, Христового. І, ну, було б дивно, якби я сьогоднішню проповідь не почав із е, місця Святого Письма, Матфія двадцять один, шість, одинадцять. Моя проповідь називається «В променях Його слави». Е, можна включити, вімкнути. А, трошечки раніше. Е, трохи погано видно. Ну, е, вер, да, верніть. В променях Його слави. Ви бачите цю картинку. Ну, я думаю, ви хоч якісь контури, але ви бачите, да? Е, Ісус Христос на ослику їде по Єрусалиму, і навколо нього люди. І давайте я вас зачитаю. Можна е, переключити на місце Святого Письма. Отже, учні пішли і зробили так, як звелів їм Ісус. Привели ослицю та осля, поклали на них одяг, і він сів на них. І багато людей стелили свій одяг по дорозі, інші зрізували б гілля з дерев і клали на шлях. Люди, які йшли перед ним і слідом за ним, вигукували, проголошуючи: «Осанна сину Давидовому! Благословенний той, хто йде в ім'я Господнє! Осанна на висотах!» Коли він увійшов у Єрусалим, захвилювалося ціле місто, питаючи, хто це такий? А натовп відповів: це пророк Ісус, той, котрий із Назарета Галилейського. Е, знаєте, я сьогодні більше хочу говорити не про людей, які навколо були Ісуса Христа. Моя проповідь буде більш звернута на цю тваринку. Можна вернути ще назад? На цю тваринку, на яку, на якій їхав Ісус Христос. Ослик. І я знаю, що вже не раз ви чули цю проповідь і чули чому, ну, так, відповідь на питання, чому Ісус Христос не їхав на коні. Чому Він їхав на ослику? В той час на коні їздили великі полководці, воїни і царі. Це статус був. От уявіть, якби сьогодні приїхав там, ну не знаю, там президент, наш президент, він приїхав би в Богуслав і заїхав би, ну, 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 на Ланосі. Для нас би було б це трошки дивно.
Він скромна людина, але ну, це вже занадто щось незрозуміло. Ми б очікували, якби приїхав цей, е, ця людина до нас, цей президент, то це був би якийсь Мерседес, правда? Броньований, з кортежем. А Ісус, якого проголошували мінімум великим пророком, хоча йому кричали «Осанна сину Давидовому», тобто вони признавали його царя тоді, царем, і вони бачать, що він заїжджає на ослику, а не на коні. Чому? І я от е, просто деякі характеристики ослика вам розкажу. Хто такі віслюки? Дивіться, на відміну від коня, віслюк має пристосований до кам'янистої неровної поверхні копита. Тобто, чисто практично, Єрусалим, він знаходився з, з, з гори, на горі. І люди, які йшли, паломники, які йшли, вони піднімалися весь час вгору. І це не був асфальт, це не були, знаєте, такі бруківки, це була кам'яниста така, кам'янистий ґрунт, камінці, і підніматися коню набагато тяжче. У ослика ці копита пристосовані підніматися наверх. Знаєте, ще, які в нього були такі низки переваг над конем? Він набагато краще про, може обходитися без їжі і води. Вони дуже спокійні, вони доброзичливі, вони дружні. Вони, коли от їх, скажімо так, підселяють в якесь стадо овече, там, кози, вівці, без різниці, вони зразу знаходять з усіма спільну мову. І крім того, вони дуже гарні охоронці, вони вміють захищати своє потомство і всіх навколо. Тобто лисиця, якийсь такий от там шакал, він, він може просто його, ну, схватити і переламати хребет, захищаючи всіх навколо, хто у них є. Крім того, їх використовують на, на фермах. Може, чули, і там наші вороги теж їх використовують вже. Вони, при тому, що вони не малички, вони можуть нести сто кілограм ваги і внести дуже довго. І я так скажу, що оці якісь особливості Ісу, е, ослика, вони, е, Ісус Христос їх використав для того, щоб в'їхати в Єрусалим. У мене ще таке, може ви заміч... помічали, що люди часто асоціюють когось із тваринами, людей. Помічали чи ні? Одна з ким Бог асоціює?
Овечки. Так називається, ми вівці. Чому? Дуже багато схожих рис. Я людей, які служать Богу, знаєте, що з ким порівнюю? З собаками і з віслюками. Чого з собаками? В, в, в одному із е, е, Єзекіль, здається, він е, говорить, що служитель, священник – це як собака, яка повинна гавкати, коли вівці кудись е, уходять, а ви, говорить, мовчите. І, а, а чого осликами? Тому що ослик, оце я розказував його, е, його характеристики, вони трудолюбиві, вони добрі. І, знаєте, про осликів згадується в, в Біблії близько ста п'ятдесяти разів. Така відома дуже особистість наш, наш ослик. І я хочу зараз ще зачитати Матвія два, двадцять один, один, три. двадцять один, один, три. Місце, яке було трошки раніше, що я читав. І на ньому я хочу поділитися, ми його прочитаємо, я поділюся трьома уроками, які я взяв для себе із цієї історії. Написано, коли, він наблизив, коли вони наблизилися до Єрусалима і прийшли в Вітфагію до Оливної гори, Ісус послав двох учнів, повелівши їм: «Ідіть у село, що перед вами, відразу знайдете ослицю на прив'язі, осля з нею. Відв'яжіть і приведіть до мене. А коли хтось вам щось скаже, то відповісте, що Господь потребує їх і що відразу ж їх повернете». І от три історії, які я взяв для себе. Перша, три урока, вибачаюсь. Перше. Ісус мене потребує. Будь ласка. Ісус мене потребує. Знаєте, я часто, не знаю, як ви, але це в дитинстві особливо, коли в мене щось не виходило або я не розумів, я часто на себе говорив, от осел. Ну, от трошки якби не, недопонімаю. Я був, це коли от я був незадоволений собою. Я, не, не, я знаю, що те ж саме і ви, коли хочете когось, може, і образити, або себе когось, можете таке сказати, правда? Осел, він осел. Але на такого осла Ісус Христос дивиться зовсім по-іншому. Для нього цей осел – це от той осел, який, на якому він їхав. І якщо ми асоціюємо себе з ослям, от я так скажу, він на нас дивиться, як на того, на кого він може опертися. От дивіться, коли Ісус їхав в Єрусалим, Він практично довірив себе цьому віслюку. Міг віслюк трошки брикнуть, побігти не в ту дорогу, не тою дорогу, скинути його. Міг. Тобто Ісус, коли сів на віслюка, то Він довірив себе цьому віслюку. Брати і сестри, і сьогодні отаким, отаким віслючкам, якими ми єсть, Бог довіряє дуже багато, Він довіряє себе.
Виконання Божого пророцтва, воно залежало від віслюка. В Захарії ж, пам'ятаєте, написано, що він в'їде на віслюку. І сьогодні, брати і сестри, план Божого спасіння залежить від тебе і від мене. От таких небойових коней, неграційних, знаєте, недорогих, а таких от непоказних, маленьких потребує Ісус Христос прямо зараз. І йому буде набагато тяжче втілювати волю свою на землі без нас. Не так скажу, без мене і без тебе, хто б ти не сидів. В очах Ісуса Христа ти дуже цінний. Дивіться, ще таке. Івана п'ятнадцять п'ять. Ісус говорить учням: «Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого». Дивіться, для того, щоб ми плодоносили, ми повинні бути на лозі, правда? Ми це знаємо, ми про це проповідуємо, ми це не, про, не, не раз про це чули. Але я скажу з другої сторони, якщо подивитися. Плода не буде, якщо не буде галузки на лозі. Розумієте? Для того, щоб був плід, для того, щоб було покаяння, для того, щоб люди спасалися, потрібні ми, галузки. Це така синергія, знаєте, нас із Богом. Наприклад, дивіться, коли ми молимося, Бог зціляє, правда? Бог зціляє без молитви? Я не бачив. Дивіться, коли я проповідую, от я знаю, ви в суботу підете робити добрі справи. Ви будете евангелізувати, запрошувати людей на, на служіння, на, на Пасху. От якщо ви не підете, люди не почують, не прийдуть і не спасуться. Спасає Бог? сто відсотків. Але як Він спасає? Він бере оцих віслючків і говорить, іди скажи, приведи сюди, хай люди почують. І я тоді торкнуся і людину спасу. Другий урок, який я для себе взяв. Ярмо. На молодому віслюку, сини підяремні, ми говорили про Захарію. І от, дивіться, кожен віслюк має своє призначення. Я, коли розказував історію е, е, риси віслюка, е, ви ж пам'ятаєте, надіюся, що є віслюки, які дають просто молоко, є віслюки, які охороняють стадо, є віслюки, які таскають якісь е, е, вантажі, є, які там крутять жорнова для того, щоб муку робити. В кожного є якесь предназначення. І принцип мудрого господаря заключається в тому, щоб використовувати тваринку цю так, щоб вона приносила найбільше користі. Зрозуміло?
От задай собі питання, а що я люблю? Якщо я ще нічого не роблю, от задай собі питання, як я можу послужити Ісусу Христу? Що я люблю? Що ти любиш робити? Любиш молитися? Підходь до служителя, говорить, дайте мені потреби церковні нашої країни, я буду молитися. Любиш проповідувати? Скажи, пастор, покажи, яку вулицю треба обійти, або в яке місто поїхати. Любиш грати? Підійди до лідера групи прославлення, скажи, я от тренуюся, я от хочу, я вірю, що в мене вийде, в мене голос є, і я піду і буду славити Бога на сцені. Що ти любиш робити? Задай собі це питання. При цьому, брати і сестри, вік, стать, що там ще, авторитет твій, стан майновий, ролі не грає взагалі. От у нас, я не знаю, як у вас, про себе трошки розкажу. У нас є сестри, які, Степановна, вона після інсульту, скільки їй років приблизно? За сімдесят, да? Вона е, готує, коли приїжджають до нас е, будівельники, вона готує їсти їм кожен день. От вони у нас е, там робили всередині роботу е, двадцять днів, і попробуй забери. Сама продукти, сама привезе, сама зварить, дуже смачно робить. Вона працювала в дитсадочку, готувала їжу. Вона цим служить Богу. Не дивлячись на те, що по здоров'ю їй дуже тяжко. Вона могла б сказати, ну, в мене інсульт був, в мене тиск, я, я не можу. Вона взяла по силі, говорить, я зможу. Ще одна у нас бабушка, сімдесят один рік, Адольфовна, вона сітки плете і вар, ці пече нам, ми хлопцям відправляємо ці е, е, пиріг, як він, енергетичний пиріг називається, да? Тобто там куча всяких-всяких е, е, корисних е, е, сухофруктів. Да. Вона цим служить. У нас за е, е, проектором, от е, скільки, брат, тобі років за проектором? шістнадцять. А в нас за проектором сидить дванадцять років хлопчик. І він цим служить. Е, Давіда Панасенка, йому зараз чотири роки, да? Вперше він грав Ісуса Христа на Різдво, коли йому було декілька місяців. Без різниці, скільки тобі років. Без різниці. Твої е, здібності на даний момент Бог може використати так, щоб Царство Боже примножувалося. В тебе є дари й таланти.
Але, знаєте, ще є одне е, але. Єфесянам чотири шістнадцять написано, це в новому перекладі. Бо Ісус голова та усе тіло залежить від Нього. Його владою усі частини тіла з'єднані докупи, і все воно тримається разом завдяки Христу. І коли кожна окрема частина виконує те, замітьте, що написано, те, що мусить, все тіло росте й міцніє завдяки любові. Брати і сестри, все, що Бог нам дає, Він не просто так дає. Я зараз вас не уговарюю служити, там не заохочую сильно служити так. Це те, що ми, як члени Церкви Христової, ми повинні, ми мусимо, бачите, яке слово гарне, мусимо це робити. І прийде час, брати і сестри, Бог, Він, коли ми станемо перед Ним, Він запитає нас, я тобі дав то-то, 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 дав тобі голос, дав тобі е, гарну проповідь, вложив тобі в серце, я дав тобі організаторські якісь здібності, я дав тобі фінанси. Як ти їх використав? Ми мусимо всі наші, всі наші таланти, всі наші дари використовувати для того, щоб Царство Боже росло і Церква Христова, вона, вона, ширила, вона росла. І третє. Третій урок, за ним прийшли. Бачите, як його тянуть. Може, він не зразу хотів. Да. Дивіться, за апостолом, ой, за віслюком ми читаємо, Ісус Христос послав апостолів. От стоїть собі цей віслючок, він там прив'язаний, не знаю, може в нього там в цьому кориті там було насипано трошки зерна, чи він жував якусь траву десь знайшов. Він не знав, що йому робити, він не знав, що його чекає далі. Звідки він дізнався, скажімо так, що він потрібен Ісусу Христу? За ним прийшли апостоли, і вони його привели. От, брати і сестри, коли ти ще думаєш, чим тобі послужити, або чим тобі зайнятися в церкві, послухайся старших служителів. Вони тобі підскажуть. Вони знають, як тебе привести до Христа. В служінні я маю в виду. До Євреїв тринадцять сімнадцять читаємо, написано: «Слухайте наставників своїх, тому що вони відповідальні за ваш духовний ріст». Хто відповідальний за ваш духовний ріст? Наставники, старші. Коріться їм, щоб вони могли виконувати свою справу з радістю, без гірких зітхань. Бо це корисно для кого? Для наставників? Для нас. Амінь. І я хочу зробити висновок.
Два таких пункта буде висновки. Коли Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим, йому під ноги кидали гілля і стелили одежі. А знаєте, чого йому стелили одежі? Це, ну і зараз одежа не дешева, але тоді одежа дуже дорого коштувала. І коли кидали оці верхні накидки свої, вони показували, наскільки вони цінують або поважають ту людину, кому кидали під ноги ці одежі. От Ісус Христос їхав по оці пальмові гілки, одежа, і Він на осля їхав. Але знаєте, ногами по цій одежі і по цим гіллякам ступали копита віслючка. В цей момент він купався в славі Ісуса Христа, в променях Його слави. Якби не Ісус Христос, його різко би гнали десь по іншим дорогам, він би тягнув би якийсь вантаж, непонятно, що б там було. Но як тільки на нього сів Ісус Христос, його побачили всі. І проповіді дві тисячі років пройшло, говорить про нього. Щоб ми зрозуміли нашу цінність, я хочу на цьому акцентувати увагу нашу. Яка різниця між віслюком і конем? Саме, самий дорогий кінь, як ви думаєте, скільки він може коштувати зараз? Можна переключити? Ну, приблизно хоч. двадцять. Мільйонами різні мільйони бувають. Дивіться, це Френкел, британський чистокровний скакун. У пік своєї кар'єри він виграв чотирнадцять перегонів, у них, в яких брав участь. Він до цих пір живий. Ну, вже він не скаче, він вже більше як тато працює. Ну, в пік своєї кар'єри він коштував двісті мільйонів доларів. Як ви думаєте, Ісус міг би в свій час на такому коні поїхати? Правда? Але у Ісуса Христа ціннішим виявився віслючок. І наша цінність, брати і сестри, більше двохсот мільйонів доларів, якщо я перевожу, ви, ну, тут гра така слів, по одній причині, тому що на нас зараз їздить Ісус Христос. Поки на тобі їздить Ісус, їздить я в лапках беру. Ну, ви розумієте, поки ми служимо Ісусу Христу. Наша цінність на небесах, вона, ну, набагато більше двохсот мільйонів доларів. І другий, е, другий пункт.
Все, що ми присвячуємо Богові, Він потім повертає до нас. Дивіться, друге Коринфянам дев'ять сім написано: «Кожний нехай дає за велінням серця, а не з жалем чи з примусу, адже Бог любить того, хто дає з радістю». А Бог, я тут зупинюсь, маленький приклад, ви жертвували другу десятину. Це сверх того закону, який Бог сказав там нам робити. Це жертва. Десятина – це те, що ми повинні віддати, воно не наше. Друга десятина – це жертва. Дивіться, і написано, якщо я цю жертву приношу з радістю, якщо я служу Богу з радістю, то Бог спроможний збагатити, я буду перефразовувати, мене усякою благодаттю, щоб я завжди в усьому мав повний достаток і збагачувався всяким добрим ділом. Дуже просто. Служити Ісусу Христу – це для нас честь. Це така, знаєте, почот такий. Але друге, що скажу, служити Ісусу Христу – це ще й вигідно. Знаєте, апостоли недаремно питали, а що нам за це буде? І Христос сказав, що буде. І вірю, прийде час, це пророцтво, яке написано в Біблії, прийде час, і Бог покаже різницю між служащим йому і неслужащим. Я вірю, неслужащих тут таких немає. Амінь, брати і сестри. Хто ще не служить, вірю, ви підійдете до пастора і спитаєте, що мені робити. Зараз я хочу, давайте ми помолимося, закінчити моє слово молитвою за те, щоб Бог благословив нас в нашому служінні, і хто ще не служить, оприділив, щоб ми могли, як ті віслючки, робити для Царства Божого багато-багато праці тут на землі.